Це Ужгородський ліцей №8. Цьогоріч на навчання сюди зарахували 92 першокласників.
На сьогоднішній день перший А і перший Б має по 32 учнів, в першому В класі 28. Ми будемо відкривати на базі цього класу інклюзивний клас. Ми і в минулому році, і в цьому плануємо навчатися в очній формі.
Плановий набір у наші навчальні заклади тривав з 3 березня по 31 травня. Він і продовжується до 1 вересня. Станом на даний час в місті Ужгороді зараховано близько 1300 діток у перші класи. Якщо говорити про середню наповненість класів у навчальних закладах міста Ужгорода, вона варіюється біля 80%. Є навчальні заклади, де наповненість від 35 до 38 діток, а є навчальні заклади, на превеликий жаль, де наповненість біля 20-25 діток у першому класі.
Скільки загалом учнів навчатимуться цього року в Ужгородському ліцеї №8, директорка поки сказати не може. Розповідає, не буде цьогоріч у них десятикласників.
40 учнів навчається в 11 А, в Б 38. Класи великі, але ми їх випустимо. А далі буде реорганізація, ми будемо гімназію і набиратимемо тільки діток з 1 по 9 клас. Точної цифри сказати не можу, тому що йде прийом дітей, і це в основному діти з тимчасово окупованих територій. Але за мережею на 5 серпня у нас 1258 дітей. Але за той час до нас прибуло десь дітей 30. Потужність школи нашої проектна 1176 учнів. Ми навчаємося в одну зміну. Більше дітей посадити важко, тоді треба переходити в дві зміни.
Наразі в ліцеї триває підготовка до навчального року. Працівники прибирають на подвір'я, також в класах, коридорах та інших приміщеннях, розставляють парти та стільці, а також складають необхідний інвентар.
Процентів 80 готовності є. Нам потрібно ще завершити роботи по поточному ремонту спортивного залу. У нас він досить великий, роботи є багато. Згідно договору, цей об'єкт буде зданий 31 вересня. Але так як у нас є штучне поле футбольне і є спортивні площадки, то проводити уроки у вересні місяці ми маємо можливість і на вулиці.
За словами директорки, ліцей готовий і до опалювального сезону.
Котельня, яка отоплює наш заклад і НВК «Первоцвіт», готова повністю. Зроблені заміни тих Частин, які треба було замінити на даний момент, встановлений і перевірений лічильник, коректор. Ну, практично ми готові до запуску тепла.
В Ужгороді до початку опалювального сезону готові 14 закладів загальної середньої освіти та 11 дошкільної, розповів заступник міського голови Іван Завидняк. За його словами, ці заклади обігрівають 45 котелень.
В місті Ужгороді діє 27 шкільних, а також 24 дошкільних навчальні заклади. 56% закладів вже готові до опалювального сезону. Також тривають роботи ремонтні, сервісні, заміни комплектуючих котелень. В основному вони всі працюють на газовому опаленні. Але кожен навчальний заклад також забезпечений альтернативним живленням, в основному це генератори. Якщо говорити про підготовку до опалювального сезону, то дана робота вона була розпочата з кінця травня і триває по теперішній час. Основна мета – завершити всі підготовчі роботи до початку опалювального сезону.
За словами Лариси Мигалини, у їхньому ліцеї є укриття для всіх школярів, а також туди приймають учнів сусіднього навчального закладу. Як повідомив Іван Завидняк, з 27 закладів освіти 18 мають свої найпростіші укриття, з них у двох не вистачає місця на всіх учнів, тому мають змішану форму навчання. 9 освітніх закладів не мають укриття, тому уклали договори про використання сховищ інших установ. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.